Вітаю. Коли країна воює, головним питанням стає виживання і перемога країни. Коли країна воює і отримує велику кількість дрібних порізів, то для того, щоб вижити, треба змінювати тактику, бо інакше стечеш кров'ю. Наша влада робить все задля того, щоб утримати владу, і я не бачу поки бажання потужно змінюватись для того, щоб перемогти. А без змін перемоги не буде. Коли з'являється вже офіційна інформація, остаточна, що Міністерство оборони купувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, а потім зменшило до дев'яти, і це знову було значно дорожче, ніж було тоді навіть в магазинах вдвічі. А колишнього міністра оборони навіть не чіпають. Коли відомо, що проросійська секта АЛЛАТРА, а, яка, ну я не знаю, вона була фактично не просто проросійською, вона створювала агентуру, і її прихильниками з'ясувалося, являються Верещук, Баканов, Кулініч, інша велика кількість людей, які мають відношення до влади. Зараз переслідується ес бе у, а люди, які давали інтерв'ю, просували цю секту, ніяк не караються через те, що вони близькі до влади, а хтось був і залишається другом дитинства Зеленського, ну тоді з'являться нові секти. Коли ми бачимо, що міністр, прем'єр-міністр бреше відверто про сорок мільярдів гривень і розповідає про те, що на які він витратив на Б П Л А, і Каски розповідає про те, що купив шістдесят відсотків виробництва Мавік, що вони виробляли. Коли ми бачимо це і не бачимо ніяких наслідків, і що влада не робить висновки, то з'являється запитання, а як влада хоче перемагати в цій війні? Я дуже добре пам'ятаю, як Ганна Маляр розповідала про оборонні споруди і оборонні лінії біля Бахмуту, які були створені заздалегідь. І це брехня. Це відверта брехня. І після цієї брехні вона залишалась на своєму місці, на своїй посаді заступника міністра оборони. До речі, можна було з'їздити в сімдесят другу бригаду і запитати у хлопців, яку, яка лінія оборони там була, яку вони створювали своїми руками. Чи були там хоч щось бетонно залите, чи якось. А потім подивитися, що робили росіяни на Запорізькому напрямку, коли розуміли, що буде наступ на нас. На них, вибачте, наступ від нас на них. А де оборонні споруди, коли ми розуміємо, що наступ йде на нас? Знаєте, велика кількість питань з'являється по висновках. Коли з'являється інформація, що заступник голови Офісу президента Шурма має відношення до корупційних скандалів, що його інтереси простираються в Укрнафту, що його інтереси простираються в Укрнафтогаз, навіть в Київстар, Ліси України та в інші місця, а замість цього ніяких дій з боку влади, то з'являється розуміння, владі це не потрібно. Влада завдяки своїм посіпакам намагається утримати контроль за владою в країні. Вона орієнтується на рейтинги, замість того, щоб орієнтуватися на реальну ситуацію. Нещодавно я дивився єдиний телемарафон, а потім спілкувався з хлопцями з Авдіївки. У мене відчуття, що єдиний марафон живе в іншій країні. Там не розповідають про великі втрати, там не розповідають про проблеми, там не розповідають про корупцію, там не розповідають про всі, все, що в нас відбувається. Там розповідають про те, як в країні рожевих поні перемагає світло. Світло повинно перемагати, але не завдяки рожевим поні. Для того, щоб хлопці на Авдіївці перемагали, треба, щоб держава забезпечувала їх своїми кулеметами, своїми гранатометами, своїми набоями, своїми снарядами, своїми Б П Л А та Еф Пі ві-дронами. Це те, що може держава виробляти. Отак ми розуміємо. У нас великі проблеми, ми не можемо робити а, хаймерси, літаки, танки. Зараз не можемо. До речі, могли раніше. Але замість того, щоб їх робити, замість того, щоб розбудовувати державні оборонні програми, Україна робила дороги. До речі, ті самі дороги, по яких дуже непогано окупанти їхали. І коли хтось попереджав владу про те, що, дивіться, це можливо, влада реагувала дуже боляче. Вона казала, що все це посіпаки, це колишня влада, це, а, як же вони казали? А, збиті льотчики. Збиті льотчики. Ну як? Влада тоді казала, що треба ігнорувати все це і будувати своє майбутнє. Вони побудували. Що далі? Як виходити з цієї ситуації? А зараз найстрашніше я бачу. Виходить стаття в Times, яка розповідає, до речі, дещо маніпулятивно, але про багато що правдиво. І от коли ми бачимо все це, як влада робить? Вона запускає першу тезу. Дивіться, цей журналіст поганий, він писав про те, що Азов – це ультраправі та майже нацисти. Але саме цікаве, що після цієї статті і після всього цього влада нагородила його в двадцять другому році орденом. Ну, влада ж не може помилятися. То як так сталося?
Спочатку е, статті, потім орден, а потім, до речі, ну, неодноразово влада вже давала йому коментарі, і він писав про владу. І все владу влаштовувало до тої пори, поки він не написав те, що владі не подобається. Так, він написав те, що не подобається Зеленському, Єрмаку, Шурмі, Татарову, іншим. А що? А що сталося? Замість того, щоб виправляти ситуацію, щоб не було більше можливості у цього Саймона Шустера писати про це, вони роблять навпаки. До речі, коли він пише, що Зеленський вірить так в перемогу, як ніхто інший, супер. А що Зеленський робить, щоб ця перемога сталася? Ну, він б'є по руках тим, тим, хто розкрадає бюджет. Що там з яйцями по сімнадцять гривень? І я хочу побачити, які там справи. Чи справи проти тих, хто каже про яйця по сімнадцять гривень? А повинно бути навпаки. Де взагалі покарання за корупцію під час війни? На вищому рівні. Давайте відверто. Ні, ловлять когось дрібного. А де ті, кого повинні ловити? Ді, де? Ну, де вони? Вони зайняті, щоб не зачіпати владу. Де допит Арахамія з питання конвертів? Бо саме через конверти парламент взяли під контроль, а потім контра... парламент став бездіяльним. До речі, про парламент. Що там з колишніми шматками лайна під назвою О П З Ж? Працює? Добре працює. Навіть щоб одне лайно було непогане, його посилили, ну, потужними стали депутатською групою, його посилили депутатами від «Слуги народу». Дмитрико, Дмитруком, Юрченком. Що, ні? Це ж не всі ще. А чому вони існують? Чому вони працюють? Саме вони пропагандували руський мір до початку повноцінного вторгнення. Саме вони були провідниками руського миру в Україні. Саме вони були тими, хто казав, не все так однозначно. Є якісь дії для того, щоб вони перестали працювати в Верховній Раді? Ні. Як каже голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, вони конструктивні, з ними можна працювати. Так, вони дають владі потрібні голоси, влада їх не чіпає. Якщо комусь цікаво, як схожа історія відбувалася в Великій Британії під час Другої світової, там вони сиділи за ґратами. Не в Україні, там. А у нас вони працюють і далі. Як працює далі Дмитрук, який побив військового і разом з Куницьким. Вони працюють в Верховній Раді. Ну а як вони будуть не працювати, якщо їх заберуть, ця група перестане бути депутатською групою. У нас сидять гвалтівники Ваніси, у нас сидять, у нас всі вони сидять в Раді і тиснуть по команді на кнопочки.
Поки не будуть карати за корупцію під час війни по повній, поки Україна не налагодить виробництво своєї зброї, своєї, все, якою може, поки у нас будуть переслідувати за те, що ти кажеш правду і цим ображаєш владу, поки у нас і далі політика буде грати головну роль у всьому, замість того, щоб головну роль грала бажання об'єднати націю та перемогти, поки влада не буде робити висновки і роботу над помилками, поки влада не буде об'єднувати всіх для того, щоб отримати позитивні результати Сполучених Штатів і переконати республіканців, поки влада взагалі не почне розуміти свою відповідальність, перемога буде десь там, попереду. Ми будемо до неї йти. Але ми не будемо потужно просуватися в цьому напрямку. Влада повинна подорослішати, проеволюціонувати і змінитися. Нам потрібна перемога. І владі теж. Бо якщо Україна програє, програє не лише влада. Країна програє. Програють майбутні покоління. Можна, можна ставити хрест на тому, що Україна стане рівною серед рівних в Європі. А оце ніхто нікому не пробачить. Змінюйтесь, панове на Банковій, змінюйтесь. Це потрібно всім. І Україні в першій черзі. Па-па.